Більше не депутати. Верховна Рада України конституційною більшістю позбавила мандатів обранців від забороненої в Україні О П З Ж Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача та Рената Кузьміна. Окрім цього, через власну заяву мандат забрали і в Андрія Аксьонова. У мережі повідомляли, що нардеп мав російський паспорт на момент обрання. Тим часом народний депутат від цієї ж О П З Ж Юрій Бойко швидко перевзувся. Він публічно наголосив, що його однопартійці та донедавна однодумці не гідні бути нардепами України. У мережі заяву Бойка одразу ж висміяли.
Это правильное решение, потому что все, кто остались в стране и борются за то, чтобы выдержала страну, выдержала российскую агрессию, работают, это действительно патриоты. А те, кто уехали, они недостойны быть народными депутатами.
Нагадаю, ще одинадцятого січня Володимир Зеленський повідомив про позбавлення українського громадянства Медведчука, Козака, Деркача і Кузьміна.
На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб: Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Ріната Равлійовича і Медведчука Віктора Володимировича. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними.